Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Біженців в Баварії позбавлять готівки. Також, чи можна перетнути кордон України з внутрішнім паспортом? Є відповідь Державної прикордонної служби України. Також румунська мафія в Німеччині використовує дітей для скоєння злочинів. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Німеччина, друзі, в Баварії вигадали, як мотивувати біженців працювати. Їх просто позбавлять готівки. У вівторок, 14 листопада, уряд цієї німецької землі оголосив, що з весни 2024 року біженці більше не зможуть знімати готівку з своїх рахунків, оплачувати покупки онлайн та переказувати гроші за кордон. Кабінет міністрів дав доручення розробити окрему систему платіжних карток для прохачів притулку. З цими картами буде неможливо знімати з рахунку більше певної, поки не названої, але невисокої суми грошей. І ці карти не працюватимуть поза Баварією. Передбачається також, що такі заходи зменшать потік біженців у регіон. На прес-конференції, під час якої анонсували ці нові заходи, міністр економіки Баварії Хуберт Айвангер розкритикував хибні стимули, які ваблять біженців до Німеччини. Він наголосив, що зрештою не залишається жодних стимулів працювати, особливо з огляду на оголошене підвищення допомоги Bürgergeld в Німеччині. На його думку, різниця допомоги з мінімальною заробітною платою в Німеччині є лише незначною. На цьому, друзі, ідеї баварського уряду не закінчились. Крім карток для біженців, баварський кабінет міністрів запровадив обов'язкові тести на знання німецької мови для дітей віком від 5 років. Учні повинні бути спроможні розуміти вчителя, стежити за уроком, виконувати домашнє завдання. Планується, що діти, які не склали іспит з німецької мови перед вступом до школи, повинні залишитись у дитячому садку ще на один рік або пройти мовні курси. Поки що, друзі, не зрозуміло, чи торкнуться ці зміни саме українських біженців в Німеччині, оскільки українці в Німеччині мають дещо інший статус. Чи можна перетнути кордон України з внутрішнім паспортом? Відповідь, друзі, Державної прикордонної служби. На самому початку вторгнення, нагадаю, РФ в Україну європейські країни йшли на те, щоб приймати українців, які приїздять без закордонних паспортів. Таким чином багато українців могли перетнути кордон за внутрішніми паспортами. Але, друзі, з часом суміжні країни повертаються до того, що люди повинні мати закордонний паспорт для перетину кордону. Чи змінились умови виїзду за кордон людей з України за внутрішніми паспортами? Про це розповів, друзі, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Перетин кордону відбувається як з українського боку, так і через кордон суміжних країн, з яким межує Україна. У перші місяці суміжні країни активно йшли на те, каже Демченко, щоб люди могли перетнути кордон, але є угоди, які визначають перелік документів, які дають підстави на перетин кордону, коментує спікер ДПСУ. В першу чергу йдеться про закордонний паспорт. Тому зараз фактично суміжні країни повернулись до того, що люди повинні мати закордонний паспорт для перетину кордону. Але якщо людина перетинає кордон як біженець, в першу чергу з районів, де ведуться активні бойові дії, тобто в неї є об'єктивні підстави, вона не змогла зробити закордонний паспорт, тоді у виключних випадках суміжна сторона може пропустити громадян України за внутрішніми паспортами. Також Демченко додав, що зараз відомство вивчає обставини виїзду, може контактувати з прикордонниками суміжної країни для того, щоб зрозуміти, чи вони пропустять людину за таких обставин за внутрішнім паспортом. Німеччина, друзі, румунська мафія використовує дітей для скоєння злочинів у Західній Німеччині. У землі Північний Рейн, Вестфалія майже щодня діють румунські клани, які змушують брати участь у крадіжках навіть 13-річних підлітків. Наприклад, у Дортмунді є банда, яка займається кольоровими металами. Поліції вже вдалося встановити, що її членами є переважно румунські роми з регіону Барлат на сході Румунії. Оскільки кілька дорослих саме з цих сімей вже перебувають під вартою в Німеччині, злочини вчиняють неповнолітні. Якщо їх спіймають, їм загрожує лише незначне покарання через вік. Зокрема, наприклад, один з таких підлітків, якому нещодавно виповнилось 17 років, його підозрюють у понад 40 злочинах, але він так і не був притягнутий до відповідальності, незважаючи на те, що почав брати участь у злочинній діяльності у віці з 15 років. Він майже щодня ходить на полювання, він знає, що з ним нічого не станеться. Старший син зараз є главою сім'ї, хакерство для них це нормально, так розповів слідчий. Батько Кріштіану перебуває у в'язниці, мати перебуває під слідством, а його 15-річний, наприклад, молодший брат вже відомий поліції як злочинець-початківець. За даними слідства, кримінальні ромські клани жорстко організовані, дітей залучають до злочинної діяльності в ранньому віці, при цьому вони практично не ходять до школи. І останнє, друзі, на заході Німеччини двох чоловіків затримали за те, що вони надсилали повідомлення про вибух від імені угруповання Хамас. Поліція розшукала двох підозрюваних, одного з них затримали у землі Баден-Вюртемберг, другого у землі Північний Рейн. За даними слідчих, обидва чоловіки були причетні до численних погроз вибухів у школах, університетах, державних установах, а також в аеропорту Гамбурга.
Повідомлення про мінування почали надходити 19 жовтня, більшість з них на електронну пошту. У текстах зловмисники видавали себе за членів Хамас та ІДІЛ, погрожували вбити багато невинних людей. З того часу, як бойовики Хамас вторглись до Ізраїлю, нагадаю, по всій Німеччині було зафіксовано понад 250 випадків фальшивих бомб. Відомо, що першому підозрюваному 19 років, його звинувачують щонайменше до 4 погроз вибуху. Другому підозрюваному 30 років, його звинувачують у 29 неправдивих повідомленнях про вибухи. Обидва чоловіки є громадянами Німеччини. Це не терористична мережа, жодних терактів насправді не планувалось. Йдеться про одну або кілька груп кіберзлочинців. Їхня мотивація полягала в тому, щоб викликати заворушення. Чоловіки хотіли створити відчуття незахищеності серед населення Німеччини. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!